Уряд так і не зробив посадову особу, яка би на себе взяла от відповідальність за все, от таку не модерацію, відповідальність.
Модерацію.
От я би його назвав енергетичний комісар е, часів війни, розумієте, з надзвичайними повноваженнями. Бо я переконаний, з двадцять другого року я про це волаю з трибуни Верховної Ради на всіх штабах. Ваша система управління абсолютно неефективна в уряді. У вас ніхто ні за що конкретно не відповідає. Ви негайно змінюєте законодавство, і якщо мова йде про енергетичну безпеку країни, там має бути жорстка вертикаль і конкретні персоналії, які будуть мати повноваження по всіх енергетичних об'єктах, міські, комунальні, приватні, наглядові ради якісь і все так далі, вони на другий план відпадають, а першим стає оцей енергетичний комісар. Бо там...
Давайте, давайте хай буде омбудсмен, бо якось комісар, саме комісар.
Ні, ні. А я вибачаюсь, у нас з вами, ми ж, ми ж дорослі люди, у нас з вами комісар це Дзержинський, да, там надзвичайний, там Ч К, але ж в Європі вони всі європейські комісари.
З наганом комісари.
Да. Є, ну, комісар – це абсолютно нормальне слово. Це людина з надзвичайними повноваженнями, ну, ну такими. Є, назвіть як завгодно, але не омбудсмен. Омбудсмен – це захист прав споживача після того. Це пасив, ну, це ж пасивна конструкція. А тут людина, начальник енергетичного штабу, який віддає команди, має повноваження карати за їх невиконання, перевіряти, змушувати, примушувати для виконання всіх команд по дотриманню паливно-енергетичного балансу, по підготовці до зими, по закачці газу, по укриттю об'єктів і так далі. І тому. Я три з половиною роки, я є членом оцього антикризового штабу енергетичного, який вів Шмигаль і вела Свириденко. Я ходив на всі засідання.
Тоді я вибачаюсь, а ви як народний депутат можете проявити законодавчу ініціативу і на е, проект закону такого?
Я спрямовував їм, послухайте, написати кожний депутат якийсь папірець і сказати, ось я зробив законодавчу ініціативу. Ну як вам, як вам сказати, якщо ця законодавча ініціатива не узгоджена одразу з більшістю і з політичним керівництвом країни, вона не має ніякого сенсу, вона виключно для піару використовується. Mm-hmm. Тобто, не, ну, якщо якийсь депутат хоче, щоб на купюрах були Бог з нами, да, от як там. Ну, хороша ініціатива, вона не пройде ніколи, бо вона нікому не потрібна. Це треба одразу з ними, з урядом, з центром прийняття рішень прописати такі речі, щоб за них слуги проголосували, розумієте? За жодну ініціативу від «Батьківщини» слуги не проголосують за визначенням. Ну, просто за визначенням. Ну, це так побудовано.
Це політика.
Це політика. Тому ще раз, я ж, це ж пропоновано було на штабах озвучено. Давайте цей закон. У мене він є на дев'яносто відсотків, ми розуміємо, що там прописати. Там нічого складного немає.
Зміни до закону про цей надзвичайний стан, що під час війни і воєнного стану, що в енергетиці мають діяти такі-то, такі-то процедури, все.
Теж надзвичайний стан.
Да, і там, да, ну, надзвичайний стан.
Да.
Це нічого складного.
Угу.
Тим більше, що в законі про електро, про ринок електроенергії там є абсолютно передбачена оця ситуація надзвичайного стану. Оголошуйте його і робіть. Ну нічого вам не заважає. Повірте, там не так, там це не так складно, як там інтеграл. Повертаємося. Цієї структури немає. Зараз тільки починає Кулеба Олексій на себе, так би мовити, брати ці повноваження. Але ж, розумієте, він же не енергетик, йому важкувато, оскільки він все ж таки, ну, це міністерство, ну, в якому я був міністром, це комунальне, да? Тобто теплова енергетика, все, але Кулеба віце-прем'єр, він має повноваження по цьому штабу, і він от зараз починає саме енергетичними, жорстко з ними розмовляти. Я підтримую його максимально, я входжу в його структури, спілкуюся, допомагаю, але констатую, це треба було би робити, зробити на другий день після початку, ну, війни або десятого жовтня двадцять другого року перша атака. Три роки тому була перша атака.
Угу.
Це управлінський...
Але ми тут і зараз. І що?
Да.